Хочу сказати, що у Харкові дійсно готувалися прийняти конвой, і з самого ранку біля пункту пропуску Плетеньовка, в 5 кілометрах від цього пропуску, розчищалася територія. Там були вантажівки ГУМНС, там була швидка, там були правоохоронці, і люди готувалися, щоб прийняти гуманітарний вантаж. Але зараз вся ця колона рушить назад. Усі рятівники, співробітники МНС, правоохоронці виїжджають назад, тому що була негласна команда про те, що вантаж не пройде через Харківську область. Він пройде, це інформація не підтверджена, він пройде через пункт пропуску Ізварино і напряму, якщо це буде дійсно, якщо це відбудеться, напряму потрапить у Луганськ. Студія.
Я вам дуже дякую, Наталя. Тобто виходить, що через Харківську область вантаж точно не пройде, і про це ж сьогодні говорив і Арсен Аваков на своїй сторінці у Фейсбук. І сьогодні з'явилася інформація про те, що другу колону направить Путін до України, і саме вона пройде через Луганськ. Чи знаєте ви щось про це?
Я хочу ще додати, що віце-губернатор Харківської області Василь Хома повідомив тільки-но журналістам, що колона, ну, в них немає достовірної відомості, чи колона знаходиться, ну, з російської сторони у місті Воронежі. І досі, до цього часу, списки того, що саме везуть у цьому гуманітарному конвої, адміністрація Харківської обласної державної адміністрації так і не отримала.